Телефонні перемовини між Трампом і Путіном завершені, і можна підводити підсумки. Ну, перш за все, хочу нагадати, що відповідно до наявної у мене інформації, я про це озвучив неодноразово, генеральні домовленості між Росією і США уже існують. Вони в деталях узгоджуються, але є план, якому слідує Сполучені Штати Америки, слідує адміністрація Білого дому. Отже, за результатами телефонних перемовин можна стверджувати, що залишився незадоволений в першу чергу Путін. Це видно з його виразу обличчя, видає його знервованість і незадоволення. Незадоволення, думаю, в першу чергу викликала фраза Трампа, яку він дав, відповідно, в своєму прес-релізі, так званому, в своїй соціальній мережі Truth, де він написав, що ми готові, куча дефером до Росії, до всеохоплюючої торгівлі з Росією після закінчення кровопролиття, після закінчення війни. І це те, що не хотів би чути Путін. Путін хотів би зараз, на фоні існуючої війни, уже мати розв'язані руки, торгувати не тільки з США, і, а й з усім світом. Щоб в нього були зняті санкції, щоб були розморожені активи. І цього не дає Трамп. Трамп чітко провів риску під ключовою вимогою. Домовляйтеся, домовляйтеся з Україною, зупиняйте війну, і тоді буде все. Буде щастя, буде щастя всім нам. Коротко перефразую все те, що написав Трамп. Небезпеки, друзі, небезпеки в тому, що США фактично відсторонюється і відходить від участі в перемовинах. Вона віддає все в наші руки, і це погано. Це те, на чому я акцентував увагу до цього. Нам не варто наполягати на прямих перемовинах один на один та сам на сам з Росією. Треба, щоб були прямі перемовини за нашою участю, але обов'язково за участі США. І якщо повинні зустрічатися Зеленський і Путін, то виключно тільки за участі Трампа. Якщо зустрічаються наші делегації перемовні, то там повинен бути Венс, я не знаю, Волтс, всі, хто завгодно, уповноважені представники США, щоб вони були арбітрами. Ці дискусії могли донести правильну позицію, правильні акценти Дональду Трампу, тому що тільки Дональд Трамп має важелі впливу на Росію і на Путіна. Тільки з його волі санкції додаткові або будуть введені, або будуть скасовані. І це дуже важливо для нас, для досягнення миру. Нам дуже сильно повезло, що Трамп азартний гравець. І він не відмовляється від ідеї та зробити good deal, хорошу, хорошу угоду, заробити як бізнесмен для Америки, для країни, яку він зараз представляє, і він вчепився в наше питання. Насправді в Америці дуже багато інших питань, важливих, напевно, навіть важливіших в якійсь мірі, чим війна в Україні. Однак нам повезло, що він свій час назвав, і він Витратив навіть сьогодні дві години часу на дискусію з Путіним, яка не призвела до радості самого очільника Росії. Отже, друзі, коротко ще можна провести резюме, підвести таке резюме, що домов-, домовилися, що будуть домовлятися Україна і Росія. Домовилися, що будуть домовлятися, тобто будуть перемовини, вони будуть затяжні, для нас це ризик продовження війни, ескалації. Росія не хоче зупиняти бойові дії, і про це сказав Путін, що якщо навіть будуть зупинені бойові дії, то з такою оговоркою на деякий час. Я думаю, що це і є та хитрість, яку він підготував на майбутнє. Він хоче зупинити їх, розв'язати собі руку, руки в частині зняття санкцій, відкриття торгівельних відносин і іншої співпраці, а потім скаже, ну я ж тільки тимчасово обмежував. Тому будемо спостерігати за наступними подіями, однак треба сказати, що ми все-таки все ще знаходимося в форматі того плану, який напрацював Білий дім, який має в голові Дональд Трамп. Червень місяць мирна угода і жовтень вибори в Україні. Я думаю, що ми йдемо всі по цьому плану, і зараз просто відбуваються певні торги. Путін хоче виторгувати для себе кращі умови уже по тим, по тій мапі, по тій дорожній карті, яка була узгоджена, він просто хоче виторгувати більші умови. В частині зупинення війни не на лінії зіткнення, а в частині повної окупації по всіх чотирьох областей цілком, навіть тих частин, які не знаходяться під контролем зараз Росії. Ну, як то кажуть, це торги і відповідний процес. Я хочу теж провести аналогію, що якби було зараз все швидко вирішено, то ми би не оцінили. Все, що легко дається людям, воно не має цінності. І тільки все, що з потом і з кров'ю, воно цінується. А тому українці повинні ще дозріти в своїй переважній більшості до миру. На жаль, це прозріння може бути через лихі часи, через лихі тижні, коли ну, будуть збільшені удари Росії і будуть чисельні жертви, в тому числі і українців. Тому цим я переймаюся, за це, за це переживаю і закликаю всім бути обач-, обачнішими, обережнішими, тому що ну, важко читати в стрічках новин про чергові вбивства, особливо про вбивства дітей. Тому, друзі, слідкуємо подальші перемовини, вказівка чітка, будемо дивитися найближчі дні, як буде відбуватися дискусія. Прикро, що з нашої сторони у владі нема тих, хто хотіли би досягнення миру. Це така дуже буде відбуватися дивна дискусія двох м- Лідерів двох країн, які не бажають миру і яких заставляють, е, спонукають до миру сторонні сили, зокрема Трамп і Білий дім. Це дуже цікава формула, сподіваюсь, вона спрацює. Але те, що Путін реагує на Трампа, те, що Путін намагається в будь-який спосіб домовитись з Трампом і неприховано показує зацікавленість співпраці з Америкою, це великий плюс і козир для нас, тому що це вказує, що у США є важелі впливу, і, можливо, навіть ті, про які ми не знаємо. Це не тільки дріл, да, про який говорив е, Трамп, можливо, це щось більше. Це не тільки санкції, не тільки заморожені активи, не тільки фактично керування економіками світу. Це, можливо, щось більше, про що ми не знаємо і, можливо, колись узнаємо. Отже, друзі, чекаємо подальших новин, ми будемо їх аналізувати.